Ну, емоції позитивні, тому що перемога завжди радує, перемоги тішать і надихають. Тому всім дякую за, за, за вітання. Я думаю, що ми, ми заслужили на перемогу. Може, не, не так по самій грі, як за, за настроєм, за бажанням, за те, що проявили характер. Після кубкової гри з, з Поділлям сто двадцять хвилин плюс пенальті. Багато сил пішло в нас, багато емоцій, таке емоційне спустошення було. Але добре, що хлопці зібралися, настроїли, знайшли в собі сили на, на сьогоднішню гру. Погодні умови не дозволяють грати в такий швидкісний футбол, тому що в нас ігра побудована така енергозатратна, на швидкостях, з вибіганнями, коли сорок градусів жари, воно важко робити. Але хлопці молодці, старалися тримати м'яч, старалися контролювати гру. І як результат, позитивний результат.
Якщо говорити про перший і другий матч, що вдалося найбільше було поміняти?
Не, не вдається нам ще прискорювати гру після того, як ми виходимо з оборони в атаку, вже йде вскривання, і ми трошки е, призупиняємо ігру і переводимо його гру під, під контроль м'яча. А вже якщо ми вскрили, то бажано ті свобідні зони вскакувати, вбігати, використовувати, використовувати той простір, який ми створюємо. Ну, але думаю, що з часом воно все стане на місце.
А про гру суперника?
Ну, гру, не, некоректно судити гру суперника. Хороша команда, хороша, збалансована, з хорошим підбором футболістів. Видно, що вони трошки по-іншому перебудували свою гру. Команда стала більш організованою. Досить цікава команда, і я думаю, що вона буде в першій п'ятірці.
Маємо між іграми в чемпіонаті ще кубкову гру. Як команда відновлювалася до досить такої малої, ну, досить така мала перерва до наступного матчу?
Ну, традиційно відновлювалися. Зробили відновлюючі заняття в аеробному режимі. Сауна, басейн і так. Використали ті можливості, які є в наявності. Так. Дуже дякую. Ще раз би хотів подякувати Збройним силам України за те, що дають нам проводити чемпіонат, за те, що дають нам грати. Так що, дякую всім.
Ну, ігра важка. Ми спеціально віддали ініціативу, щоб важко було, температура велика. Ну, не хватило нам концентрації до кінця і пропустили на останніх хвилинах гол.
Загалом перший і другий матч, як можете оцінити роботу, де більше сил віддали? Більше які моменти вдалися?
Ви маєте в виду Карпати і тут? Ну, що там, що тут. Тут просто погода, може, більш такий спокійніший футбол був. Ну, погодні умови, жарко. Я ж кажу, що ми спеціально віддали ініціативу, ну, не хватило нас до останніх хвилин.
А кого з учасників вашої команди, можливо, можете виділити під час своєї, своєї гри?
Не буду виділяти нікого. Всі зіграли, молодці старались, ну, бачите, так буває.
Що можете сказати про суперника, наскільки важка була гра чи навпаки?
Ми до них готувалися, нас завжди з ними важко вдається ігри, ну, все рівно. До того ми грали на рівні з ними, ну, так сталося.
Тобто найголовніше це була перешкода, це погодні умови, так?
Так, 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 наші западенські, <laughs> як то кажеться, умови.
Але ваші всі хлопці додавали максимум зусиль, щоб сьогодні результати і перемогти.
Ну, так, я думаю, вони теж додавали.
Які завдання на сезон ставите, ставить керівництво Прикарпаття?
Виходити, виігрувати. Отак.
І як йдете цими кроками помаленьку?
Маленькими шажками, ну, поки не вийшло нам. Ну нічого, будемо старатися, будемо, у нас є впереді. Тільки початок чемпіонату, будемо готуватися.
Наскільки сьогоднішній результат впливає взагалом на рівень вашої команди в порівнянні з іншими?
У нас багато молоді, ми зараз набираємося опиту, там далі будемо бачити.
Е, Та емоції не перевершені, адже вирвали таку важливу для нас перемогу у дербі. Адже було важкувато, тому що погодні умови, дуже жарко. Ну, обом командам було важко, але ми виконали завдання тренера на гру і перемогли.
Яке завдання тренера було головне?
Ну, звичайно, перемога. Перемога, боротьба до останньої секунди матчу, адже е, перший матч в сезоні на домашній арені хотіли зробити приємно вболівальникам, які, на жаль, не можуть бути присутні на стадіонах. Тому ми, думаю, виконали завдання тренера.
Як гадаєте, чому саме наприкінці гри вдалося забити гол, а не раніше?
Ну, я думаю, переламали хід гри, почали швидше рухати м'яч, переміщатись і, напевно, дійшло до логічного завершення в кінці гри.
Є?
Чітко. Дякую, вітаємо.
Дякую дуже.